Таємний зрадник у посольстві США. Хто продав секрети Росії та Ірану? Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. У самому серці норвезької столиці гучний шпигунський скандал. Колишній охоронець посольства США в Осло, який понад 20 років працював у будівлі, де вирішуються міжнародні справи, тепер опинився на лаві підсудних. Слідство каже, цей чоловік місяцями передавав секрети Росії та Ірану. Здавалося б, звичайний працівник Служби безпеки, а насправді джерело надзвичайно чутливої інформації. Список розвідників, система захисту посольства, план евакуації, навіть особисті дані співробітників. Усе це, за версією обвинувачення, потрапило до рук ворожих спецслужб. І все це не за ідею, за готівку і криптовалюту. Так, частину оплати він отримував у біткоїнах. Ключовий доказ – електронний лист, надісланий чоловіком до російського посольства. Там він прямо пише: «Маю інформацію, яка може бути корисною». Сам обвинувачений визнав ці факти, але каже, що він не шпигун. Що ж тоді, герой іншої країни чи просто продавець секретів? Йому загрожує до 21 року ув'язнення, а суд триватиме 8 днів.